Росія здійснила масований удар по Україні в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня. Було випущено майже шістсот тридцять засобів повітряного нападу. Серед них ударні безпілотники та ракети. Протиповітряна оборона України діяла ефективно. Вдалося збити або подавити майже п'ятсот дев'яносто цілей. За ніч було зафіксовано шістсот двадцять дев'ять засобів нападу. Це п'ятсот дев'яносто вісім безпілотників і тридцять одна ракета. Росія використала п'ятсот дев'яносто вісім безпілотників типу «Шахед» та інших імітаторів. Запуски відбувалися з різних регіонів Росії і з Криму. Також було випущено дві аеробалістичні ракети «Кинджал», дев'ять ракет «Іскандер-М» і двадцять крилатих ракет ікс сто один. Станом на дев'яту годину ранку збито або подавлено п'ятсот вісімдесят дев'ять цілей. Це п'ятсот шістдесят три безпілотники, одна аеробалістична ракета, сім балістичних ракет і вісімнадцять крилатих ракет. Влучання зафіксовано на тринадцяти локаціях, а уламки падали на двадцяти шести. Повітряна атака триває і оборона продовжує знищувати ворожі цілі. Повітряні сили закликають дотримуватись правил безпеки і залишатися в укриттях.